Сьогодні ми присутні тут на освяченні і відкритті першої черги молочно-товарного комплексу в селі Синява. Звичайно, комплекс передбачає тут утримання, одночасне утримання – це 3400 корів і потужністю десь в межах 100 тонн виробництва молока в добу. Звичайно, це все буде відбуватися поступово. Сьогодні ми просто на території цієї старої ферми, бо цей комплекс буде складатися, так би мовити, на двох земельних ділянках. На території ферми це будуть більш такі технологічні речі, що зв'язані з технологією утримання ВРХ, так, а практично виробництво молока, основне виробництво молока буде ця друга черга, яка запланована, звичайно, ну, ми надіємося, якщо все буде нормально, в 26-му році завершити. І, звичайно, вийти на проектну потужність, це вже, ну, по ті цифри, які я говорив, десь в 27-му році ми вже планували вийти на проектну потужність по виробництву молока. Ну, це на сьогоднішній день це найбільше буде в нашій компанії, звичайно, ферма, найбільшим обсягом виробництва. От, ну, надіємося, що вона недовго буде найбільшою. Зрозуміло, що тут буде працювати, ми говорили, приблизно біля 100 людей. Звичайно, це різних спеціальностей, потрібні і робітничі спеціальності. Звичайно, основна маса – це буде робітничі спеціальності. Це доярі, це доглядачі, це тваринники, так, тому що тут буде цикл повністю отримання приплоду, виробництво молока, інше. Велика кількість спеціалістів, тобто спеціалістів зооветеринарної сфери, так, ветеринарних лікарів, технологів, таке інше. Сьогодні ми працюємо сьогодні, для того ми і от запустили цю першу чергу і зараз поступово будемо тут насичувати поголів'ям, поступово для того, щоб починати вчити людей, вчити сьогодні на цьому доїльному залі невеликий, який стоїть на цій першій черзі, так, і вчити людей-спеціалістів, технологів, запрошувати для того, щоб в перспективі вже, коли ми добудуємо основні потужності, щоб ми вже Ну, мали сформовану команду. Тобто ми шукаємо сьогодні, спеціалістів сьогодні в Україні, спеціалістів з досвідом, спеціалістів, випускників сьогодні вузів, запрошуємо середніх навчальних закладів, ті, які є сьогодні місцевих. Сьогодні вже 12 людей тут влаштовано на роботу, так, з них 10 – це місцеві люди, місцеві працівники. Так. Звичайно, найбільша проблема – це спеціалісти, тому що останні роки, ну, так склалося, оскільки тваринництва як такого не стало, тому що було раніше агроном, це поле, це всі цим займалися, так далі. Тваринництвом займалося дуже мало людей. Тому це питання є сьогодні. Ми сьогодні готові вчити людей, ми готові вчити дітей, оплачувати навчальні програми і так далі. Вчити в вищих навчальних закладах. Ми сьогодні цьому підпорядковано і там наш цей курс «Агросфера», який ми сьогодні і будемо поширювати на інші громади для того, щоб дітям прививати бажання все-таки працювати в аграрному секторі, що це сьогодні престижно, перспективно і за цим сьогодні майбутнє. Звичайно, ми сьогодні розуміємо, що частину людей ми хочемо залучити, ну, скажімо, вимушених наших переселенців. Так, ми розуміємо, що їм це боляче і так, що вони покидають рідну землю, але такі люди є сьогодні. Вони звертаються, так обставини сьогодні склалися, вони звертаються, і ми сьогодні для цього ми робимо, у нас кожна ферма і тут буде гуртожитки, ми будемо вирішувати питання комфортнішого житла, тобто будемо думати десь і викупляти, тут є, продається житло десь в селі, в перспективі, можливо, будемо будувати для того, щоб закріпляти тих людей, спеціалістів, для того, щоб вони могли в нормальних умовах жити і працювати тут.
Створення такого підприємства в нашій громаді – це дуже важливий крок підсилення економіки нашої громади. От, і ми працюємо дуже активно над тим, щоб інвестори заходили до нас, створювали робочі місця, адже це є можливість жителям населених пунктів не їхати кудись, шукати якоїсь кращої долі, а працювати безпосередньо в своєму селі, в своєму місті, отримувати гідну заробітну плату і годувати свою сім'ю, мати майбутнє. Тому я вдячний підприємству «Агропродсервіс», яке будує, і вже перша черга сьогодні відкривається сучасного технологічного підприємства, яке буде давати потужний вплив на економіку нашої громади.
В час війни розвиток економіки дуже важливий, тому що коли ми будемо мати свою потужну економіку, Ця економіка буде забезпечувати податки. Податки будуть вкладатися в Збройні Сили України. Це буде вклад, в першу чергу, в нашу перемогу. А вже коли ми здобудемо перемогу, будь-яке підприємство – це вклад в забезпечене майбутнє країни, в її розвиток. І, власне кажучи, розвиток сільського господарства – це рушійна галузь, яка за собою поведе розвиток інших галузей економіки. Ну, звичайно, ферми треба будувати, це у нас будівництво. Людей, які працюють на фермі, це сфера послуг треба обслуговувати. Далі переробка фермерської продукти, молочної продукції, це також додаткові робочі місця, і на всіх цих етапах ви маєте податки. Як я вже казав, це гроші для нашої оборони.
Перше, ми маємо говорити за створення доданої вартості. Тобто, якщо ми говоримо за підприємства, які працюють на території України і займаються виключно виробництвом зерна, тобто вони в полі виробили зерно, привезли на склад і це зерно продали. Тобто ми розуміємо, що в тому ланцюжку, всьому економічному, задіяно дуже мало людей. І наше завдання з вами зараз побудувати економіку таким способом, щоби ми зібрали зерно в полі, потім це зерно або з цього зерна зробили корма для тварин, потім ці корма ми згодували тваринам, для прикладу, там це одна з моделей, згодували тваринам, отримали там молочко, м'ясо, і тоді далі від цього пішла на переробку. Молочко пішло на молокозавод, м'ясо пішло на м'ясокомбінат, на м'ясокомбінаті створилася там ковбаса, ще якісь там смаколики, і далі воно кудись продалося в межі іншої країни. Так, як ви сьогодні приходите в супермаркет і бачите там якісь іспанські продукти, які м'ясні приїжджають до нас, або італійські продукти, чи німецькі продукти, які, або ми бачимо на полицях наших супермаркетів продукти молочного напрямку, тобто там якісь йогурти, там різне молоко імпортне і так далі. От. Це має бути наш український продукт, або коли ми з вами приїжджаємо кудись в Європу, ми в Європі бачимо наш продукт. Ну, на превеликий жаль, ми сьогодні його не бачимо, бо його практично там немає. От. І тому оцей ланцюжок створення це доданої вартості, це для країни дуже важливо і для наших громад дуже важливо. Тому сьогодні те, що ми з вами на відкритті такої першої черги молочно-товарної ферми, це можна сміло сказати, що це створення доданої вартості. Тут будуть створені робочі місця, відповідно, це молочко, яке буде вироблено на цій фермі, воно буде перероблено десь на українських Переробних потужностях, відповідно, і десь буде реалізовано, щось буде в Україні реалізовано, а щось точно воно буде продаватися за валюту за кордон. Тому що Україна все більше і більше сьогодні створює молочних комплексів, все більше в нас, ми надіємося, все більше буде молочка, і відповідно нам потрібно буде переробляти це молоко і шукати нові ринки збуту. А нові ринки збуту за межами – це надходження валюти, це вже наша економіка.